Ну, як його можна оце, знаєш, те, що болить, таку, знаєш, юморну сферу перевести. Ну, не можна. Люда, бідна, теж та ноги єле тягає. Ось це болить все. Я ж кажу, слава Богу, що моєї мамки, що в неї не болять ноги. В неї не оцей рухательний, як називається, апарат. У неї дав Бог, що в неї ноги не болять. Навірно, того, що вона дуже довго ходила на каблуках. І ці каблуки, видно. А я от зараз сижу прямо, ну, тут поясниця, чи десь нерв зажався, чи хрінь його знає, коліно по... Я кажу, Люді, ти знаєш що? Залишилось тільки петлю на шею, як буде так затягнути, <laughs> щоб не, не зажимало нерви. Ото буде гарно. Так, зараз я з'їжджу, там мені треба одне місце проїхатися. Нема тепла, зовсім нема тепла. Достала, я з вечора вчора достала там кості, бульйон сварить. Слава Богу, дали воду, то закипіло, я ж мию. Я зливаю перший, мию кістки, потім знову ну, готую. То зварю якийсь суп такий швиденький на обід, бо борщ був тільки з квасолею. І не знаю, сосиски в мене є, може, може хінкалі куплені зварю. А чого, ті пельмені вкусні, їх ця фірма хінкалі робить. Так що буде видно. Зараз не буду їхати туди спеціально, зараз виїду. Зараз виїду, а потім обратно буду їхати і вам покажу. Добре? Он, подружки балакають, дивись. Та Люда ж молода ще зовсім. Поки молодиці тут шукайте собі кавалерів. <laughs> Кавалерів шукайте. Вон, бачиш, Люда принесла. Тоже каже, ну немає сили, теж треба бур'ян рватися. Баран каже, та баран ще живий, вже такий старючий. Кажу, чого ви його не заріжете? Каже, та, е, скажи мені, нема кому. Каже, Санька не подерже його. Так близько машину до дороги хтось поставив, хтось приїхав. А, каже, Максим на роботі все время. А каже, а що я його різати буду? <laughs> Каже, вже треба зарізати, аж кричить. Кажу, то ото ж так воно і є. Фу. Боже, яке заростає. Ось люди ж були, покосили, ви подивіться, за два місяці не видно хати, не видно. Боже, Боже. Я ж кажу, що не дай Бог людини отак не стане, то все. Півроку хату не знайдеш і починає. Це ще раз кажу за те, що природа набагато сильніше людини. Дивіться, показую вам е, дійсність Кременчука. Пригнали такий трактор. Я думала, вони тут робили дорогу. Це пікає, я вже відстигнула.
Пасок безпеки. Вони нашу оцю ділянку прогорнули, тому що, мабуть, хтось написав скаргу. Розкудріть ви, ви ж техніку гнали. Техніка ж приїхала, невже ви відсіля не могли прогорнути туди до края вулиці? сто п'ятдесят метрів. Це жах, люди, що відбувається? І це що, Зеленський винний? Дивіться, що вони зробили. Ви бачите? Оце тільки оцю діляночку вони прогорнули, бо хтось поскаржився. Ай-яй-яй. Цікаво, хто це поскаржився, але це просто знущання над людьми. Кому війна, а кому просто отак, тринди-бинди. Оце вас і депутати. Знаю, що сказати. У мене нема слов, у мене просто нема слов. Я вже, знаєте, знайшла сайт, я напишу листа президенту, чесно. Та, може, не дойде до нього, але свої, знаєте, кажуть, напишу те, що все думаю, що відбувається, і це взагалі. Це йо-майо, я думала, вони оту Попову там прочистили, бо там же ж ями. А вони нам тільки отут очі замилили, бо тут гавкають більше всіх. Ай-яй-яй-яй. Ну це, знаєте, ще один додаток, що якщо ви гавкаєте і стукаєте, вам відкриють. Ось, будь ласка, замулили, щоб ми не гавкали, зробили це все. А я заїхала на пошту, забрала ліхтарики, але вони писали п'ятнадцять сантиметрів діаметр, ну щось вони на картинці отакі, а прийшли отакі. Ну вже думаю, ладно, нехай будуть, які прийшли, такі прийшли. Ну що, ми, Санька вже приїхав, пообідали. Я ж кажу, що гроші тяне, туалет так, такі гроші тяне. Ось дивіться, чотири штуки, то що я вам казала, з такою, от бачите, як дудочкою, дуже гарно мені подобається. сто вісімдесят шість гривень. І то це ще акція, це акція. Е, забрала я світильники, ні, не світильники, ось цибулю, яка принесла Люда. Це кримська цибуля, вона дуже смачна, але вона поросла і вже така, каже, посадите. Так ми штук п'ять, навірно, таких почистили, ну вона гнила всередині. Пообрізали, і я гриби, завтра зроблю млинці з грибами і з м'ясом. Туди гриби додала і нормально. Хтось прийшов до Людмили, собака гавкає. А Саньочок приїхав з роботи, не, не, не купав, тільки поїв. І собирає світильнички. Я спочатку на, на пошті подивилась, думаю, чу, які малі, я більше замовляла. Потім думаю, ні, гарні. І хто це? А в кого тут діти плачуть у нас? У нас тут дітей ні в кого нема. А ну хто ж воно таке плаче? Що ж обіділи? Може, воно само десь тут. А їх тут багато. А, я поняла це.
Це та, що дівчинка, отож мама, що в нашому під'їзді, що третя дитина, що я казала, боже, недавно сама ходила, маленька, вже троє дітей своїх. Е, Коротше говоря, оці світильнички роблять поляки. Поляки. Надо, мабуть, трошки нижче, Санька, до цього. Ну, воно само влізе. А? Хорошо. <laughs> Саня каже, off или on включено. Кажу, off. Саня каже, нет, on. І знаєте, що гарно, що вони отакі пластик. Вони не поб'ються, не страшно. І якраз гарні такі. Дивіться, як воно гарно дивиться. Коротше, ой, а подивіться, скільки паперів. Ну, я не знаю, я заказувала в інтернеті. Не знаю, як фірма ця називається. Тут є різні розміри. Ну і ціна, мабуть, дивіться, ось бачите? Ось. О. Це ВЗ. Є таке ВЗ тут чи ні, я не бачу. ВЗ, ВЗ. Ну, це, мабуть, артикул такого розміру. Коротше. У кожного такі паспорта повсунені і до кожного прив'язано. Дуже гарно за, за, с, воно складене там, дивіться, а там коробка. Зараз я ось вийму її. Гарно зараз пакують прямо. Немає, просто зелена така коробка, дивіться, отака, отака. І тут ось намалюкано ці один лед, що то тут. Намалюкано. Сонячна лампа називається. А, так це, це не розмір, це переводиться сонячна лампа. Ну, я так подивилась на картинці, мені здалося, що воно таке величеньке. Ну, а бачите, не дуже величеньке, але нічого. Я ж кажу, що зараз навіть дефіцит у магазині нема, тому що, вибачте, воно набереться, і зараз, якщо бликав, бликав, господі, світла не буде, то будемо брати ці світильники, заходить в хату, вони будуть деякий час там будуть світити. Ну, я думаю, що все буде нормально. Ну, сьогодні не було трішки світла, ну і що? Перетерпимо, ми вже, ми вже гірше дивилися, так що ставлю зараз їх. Зую днем, дивіться, як гарно буде. Ну, дванадцять було б ідеально, але в них десять партія. Бачите, і тут, і вечором потім вам покажу. Санька потім підсадить трішки нижче. Краса. Красотень. Видно, як і ти. Та знаю, що Бог його зна, що воно буде. Але ми живемо зараз тут і треба робити свято для себе, щоб гарно було, а не так. Гроші, гроші, я ж кажу, що на туалет он всі гроші уходять. На туалет, щоб запхнути всередину, і потім, щоб туалет, вибачте, не воняв. У вас так само, так що.
Ой, щось в мене так спина болить. Не хочеться. Сьогодні, сьогодні думала там посадити помідори, нехай завтра вже. Хай завтра відпочивають. А те все, а там же ж вирвемо, і там досаджу перець, і все. І ми обсаджені, як Санька каже. А абрикосочки, слава Богу, я думаю, в цьому році ми скуштуємо абрикоски, тому що диви, які висять абрикосятики. Диви, які. Оце я розумію дерево, що перший рік, за перший рік дерево у нас і вже дає плоди. Оце так. А оту, що разом посадили інший сорт, то не плоди п'ять штук і шукати їх потрібно. Той помідор теж залишився. Виживе десь в стороні, не политий, а він виживе. Десь його приткну. Ось, що це? Дивіться, шукай, бери, бери лупу, збільшувальне це скло і шукайте ті абрикоси. Та чи ще, чи вряд чи ще й знайдеш. Я думаю, що це погана абрикоса буде. Дивіться, скільки оцих. Що ти? Не согласний? Працює, працює. Всі працюють, всі. Та лети, хто тебе трогає. Ніхто тебе не трогає. Я шукаю абрикосу. Ось знайшла, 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 знайшла. Ось. О. Але вона за формою інша. Бачите, така длинненька. А ось, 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 ось. Ось вона длинненька. Та така кругленька, а та длинненька. Фух. Ще й машинка й попрала сьогодні. А мама он поскладала, бачите, як <laughs> склада. Так, все, пішла я складати коробку. Та полю зараз оці перці, бо вони дуже сухі. І так день закінчився. Туди-сюди дня немає. Санька пивка по пивку пила сьогодні чернігівське. Каже, не хуже, ніж ті пива. Смачне. Це вам покажу, як гарно, дивіться. Ну це ще ж на вулиці світло вимкнули. Диви, як гарно. Це ж вони ще не набралися так, як кажуть, світла. Краса.